Вітаю вас на каналі Жахливий Погляд. Сьогодні ми вирушимо в подорож до місця, яке на карті виглядає просто покинутим містом, але насправді існує поза географією. Silent Hill – це не стільки точка у просторі, скільки стан свідомості, який несе в собі страх, провину та спотворені відображення минулого. Тут кожен крок – це не наближення до виходу, а занурення все глибше в те, що ви намагалися забути. Історія починається з погоні. Це не випадковий імпульс, а наслідок тривалого страху, що накопичувався роками. Від самого початку фільм працює з подвійною реальністю, фізичною втечею та психологічним втручанням у підсвідомість. Важливо, що Роуз не просто шукає доньку, а намагається вирвати її з невидимого полону, полону снів, у яких з'являється ім'я Silent Hill. Це ім'я стає для глядача закликом і попередженням одночасно. Їхня поїздка в заборонене місто – це не логічний крок, а акт відчаю, підживлений материнським інстинктом і бажанням знайти правду будь-якою ціною. Перший в'їзд до Silent Hill знятий так, щоб глядач майже відчув момент перетину невидимої межі. Туман з'являється не миттєво, а поступово поглинає простір, немов витісняючи з нього повітря. Дорога стає нескінченною, знаки дорожнього руху втрачають сенс, а звуки навколо глухнуть. Це не просто атмосфера покинутого міста, це візуалізація моменту, коли реальність починає розчинятися, поступаючись місцем світу, побудованому на внутрішніх страхах. Тут варто звернути увагу на важливу деталь. Перехід у Silent Hill відбувається без ефектних портальних сцен чи гучних спецефектів. Це не телепортація, а природне, і тому тривожне ковзання з одного стану буття в інший. У цьому рішенні криється унікальність фільму. Глядач не відчуває моменту переходу, він вже там, і повернення, скоріш за все, не буде. Саме ця початкова сцена задає тон усій подальшій історії. У Silent Hill немає випадкових відвідувачів, туди потрапляють лише ті, хто вже несе в собі тягар, достатньо важкий, щоб місто його відчуло. У темряві завжди є ті, хто бачить більше. Якщо ти один із них, оформлюй спонсорство на жахливому погляді. Для обраних ранній доступ, ексклюзиви і ще більше страху, якого не побачать інші.
Коли Роуз опиняється у місті, його порожнеча здається занадто акуратною, щоб бути випадковою. Тут немає хаосу стихії, навпаки, кожна тріщина, кожен зруйнований фасад виглядає так, ніби його залишили спеціально, як декорацію для чиєїсь особистої драми. У цьому є відчуття спостереження, немов саме місто розглядає новоприбулого і підбирає форму, у якій покаже йому правду. Silent Hill працює як психосфера, простір, що віддзеркалює внутрішній стан тих, хто в нього входить. Для кожного воно виглядає по-різному, для когось це спотворені вулиці та монстри, для іншого знайомі локації, але наповнені тривожними деталями, які розкривають потаємні страхи. Ця концепція перегукується з юнгіанською ідеєю колективного несвідомого, де простір стає проекцією індивідуального досвіду, але підсиленого архетипами, спільними для всіх людей. Туман і попіл у фільмі не просто атмосферні елементи. Туман приховує обриси, позбавляючи людину орієнтирів, тоді як попіл – це слід минулої трагедії, який ніколи не зникає. Місто дихає цими символами, і кожен вдих у ньому – це вдих чужого болю. Сирена – це ключовий елемент, сигнал, що реальність змінюється. Вона не попереджає про небезпеку, вона лише констатує факт. Небезпека вже тут. Важливий момент. У Silent Hill глядач і герой не є пасивними спостерігачами. Простір реагує на них. З'являються звуки кроків за спиною, двері відчиняються самі, монстри виходять не з-за рогу, а немов зсередини самої реальності. Це підсилює відчуття, що місто не тло подій, а головний персонаж, який веде гру за своїми правилами. Silent Hill не потребує того, щоб переконувати відвідувача в своїй реальності, він одразу починає її диктувати. І глядач, і герой швидко розуміють, що у цьому просторі немає об'єктивної правди, є лише індивідуальна версія жаху, підібрана персонально для кожного. Туман, попіл і тиша Silent Hill – це лише зовнішня оболонка. Усередині прихована історія, яка перетворила місто на пастку для душ. Історія, де віра змішалася з жорстокістю, а прагнення очистити стало причиною найбільшого бруду. У центрі цієї трагедії секта, яка колись контролювала місто. Їхня релігія побудована на страху перед нечистим і прагненні вигнати зло з будь-кого, хто не відповідає їхньому баченню чистоти. Проблема в тому, що під поняття зла вони підганяли будь-яку інакшість. У реальному світі це звучить як темна глава з історії людства, Інквізиція, полювання на відьом, культові спільноти, де право на істину належить лише обраним. А Леса – ключ до розуміння, чому Silent Hill став таким. Її історія – це не просто особиста трагедія, а колективний гріх. Секта, прикриваючись догмами, піддала її нелюдським тортурам, звинувачуючи у злі, яке сама ж породила. Вогонь, який мав очистити, спалив не лише тіло, а й саме місто, залишивши його вічно напівживим, розділеним між реальностями. З цього моменту стає зрозуміло: Silent Hill – це не місце випадкових жахів, це замкнута система, побудована на енергії колективної провини та фанатизму. І кожен, хто сюди потрапляє, стає частиною цього кола. А тепер подумайте, що страшніше: монстр, який переслідує вас у тумані, чи натовп людей, який щиро вірить, що вбиває вас заради вашого ж спасіння? Саме це питання фільм підсовує нам між рядків. У Silent Hill монстри ніколи не є просто лякалками. Це не випадкові створіння, а продумані метафори, які мають власне походження, пов'язане або з містом, або з конкретними персонажами. Вони існують не для хаотичного терору, а для того, щоб втілити те, що не можна сказати словами. Пірамідоголовий – найвідоміший символ фільму. Його поява – це завжди поява абсолютної загрози, але він не виглядає як бездумний вбивця. Його масивний клиноподібний шолом закриває обличчя, ніби він покликаний приховувати індивідуальність. У грі він уособлював почуття провини головного героя, а у фільмі він стає каральним інструментом міста, який втілює безжальну механічну справедливість. Його рухи важкі та повільні, але кожен жест невідворотний. Важливо, що монстри реагують не на випадкові шуми, а на присутність. Вони ніби відчувають, коли людина починає панікувати або сумніватися. І кожен із них у фільмі з'являється у певний момент, коли емоційний стан персонажів досягає точки кипіння. Монстри Silent Hill – це частини психологічного механізму міста. Вони не живуть своїм життям, вони існують лише настільки, наскільки ви здатні відчувати страх, сором чи провину. У цьому й полягає головна хитрість. Боротися з ними фізично можна, але перемогти їх можна лише всередині себе. А тепер запитайте себе, якби ви потрапили в Silent Hill, які б створіння переслідували саме вас?
У більшості хорорів напруга будується на постійному звуковому чи візуальному тиску. Але Silent Hill обирає інший шлях. Він змушує глядача прислухатися до тиші, і ця тиша тут особлива. Вона не заспокоює, а поглинає, як глибокий шар туману, де навіть власні кроки здаються надто гучними. Ключовий ефект полягає в контрасті. Тривала пауза раптово розривається сиреною, що б'є прямо в нервову систему, наче сигнал до пробудження кошмару. Це різке зіткнення двох станів – гнітючого спокою та вибуху хаосу, створює відчуття, що ви не контролюєте власні реакції. І саме тут з'являється справжній страх у втраті контролю над тим, що ви відчуваєте. Візуально фільм працює так само тонко, кадри часто збудовані на порожнечі, довгі коридори без руху, вулиці, де крізь туман ледве видно обриси будівель. Ці порожні простори змушують мозок шукати загрозу там, де її, можливо, немає. І саме очікування небезпеки стає більш виснажливим, ніж сама небезпека. Навіть монстри у Silent Hill часто з'являються не в піковий момент тривоги, а тоді, коли ви починаєте розслаблятися. Це порушує звичну логіку сприйняття хорору і створює ефект психологічної пастки. Ви ніколи не впевнені, коли настане атака. Мовчазна естетика фільму працює як пастка повільної дії. Вона змушує дивитися не на те, що є у кадрі, а на те, чого там немає. І чим довше триває ця відсутність, тим гучніше вона звучить у вашій голові. А тепер невелике запитання для вас. Коли ви востаннє відчували страх не від того, що бачили, а від того, що могли побачити будь-якої миті? Напишіть ваші думки в коментарях. У класичному кіно жахів фінал зазвичай приносить полегшення. Зло переможене, герої врятовані, глядач може видихнути. Але Silent Hill від самого початку не обіцяв щасливого виходу, і в останніх сценах він остаточно це підтверджує. Роуз знаходить доньку, але їхнє воз'єднання відбувається не у світі, де вони жили раніше. Вони повертаються додому, який насправді вже не є домом. Це паралельний вимір, спотворена версія реальності, де межі між живими і мертвими стерті. Чоловік Роуз у цей момент перебуває в іншому шарі існування, і вони буквально проходять один повз одного, не помічаючи присутності. Це не розв'язка, а збереження конфлікту. Місто не відпустило їх, і фільм не дає жодних підказок, чи можливо взагалі вирватися. Глядач залишається без відповіді.
І саме це робить фінал таким сильним. Адже справжні травми не зникають миттєво, і у світі Silent Hill не існує миті, коли можна сказати «тепер усе добре». Візуально фінал теж побудований на дзеркалах і паралелях, той самий дім, ті самі кімнати, але атмосфера інша, світло тьмяніше, повітря важче. Тут нема жодних різких жахів чи фінальних монстрів, тільки повільне усвідомлення, що перемоги не було. І, можливо, саме ця відсутність катарсису робить фільм більш чесним, ніж більшість жанрових історій. Адже інколи вихід – це лише ілюзія, а те, що ви вважаєте порятунком, насправді є лише новою формою ув'язнення. А ви б хотіли отримати чітку відповідь, чим усе закінчилось, чи віддаєте перевагу такій відкритій кінцівці, яка змушує думати ще довго після титрів? Silent Hill вийшов у час, коли адаптації відеоігор ще рідко сприймалися серйозно. Більшість із них були або надто вільними, втрачаючи суть першоджерела, або, навпаки, бездумно копіювали геймплей, забуваючи, що кіно – це інший медіум. Режисер Крістоф Ган зумів зробити неможливе – зберегти атмосферу гри і водночас створити цілісне авторське кіно. Візуальна мова фільму стала еталоном для багатьох наступних хорорів. Туман, спотворена геометрія міста, поєднання готичного та індустріального занепаду – усе це згодом з'являлося у десятках проєктів. Від великих студійних картин до інді-фільмів. Silent Hill показав, що жах можна будувати не тільки на скримерах і крові, а на психологічному тиску та символізмі. Музичний супровід Акіри Ямаоки, перенесений з гри, став прикладом того, як саундтрек може бути частиною сюжету. Мелодії не просто підсилюють атмосферу, вони несуть емоційний код, який глядач зчитує підсвідомо. Згодом цей підхід запозичили інші фільми та серіали, де музика стала не фоном, а персонажем. Культурно Silent Hill довів, що адаптація може бути не лише фан-сервісом, а й способом розширити оригінальний всесвіт. Він відкрив двері для більш амбітних екранізацій ігор, показавши, що глядач готовий сприймати такі історії серйозно, якщо вони розповідаються з повагою та художньою сміливістю. І найважливіше, фільм залишив після себе відчуття незавершеності. Це не та історія, яку ви закриваєте після титрів. Вона повертається до вас уночі, у випадкових звуках, у туманних ранках, у дзеркалах, де, здається, щось промайнуло за вашою спиною. Silent Hill продовжує жити, поки ви про нього пам'ятаєте. І, можливо, саме це найбільший страх.